Ми з України, всім доброго дня. Так, енергетики потрібні завжди. Машини також, оця вже буде їхати скоро. Це також і треба. Енергетики. Від комарів оцю кляту херню всю. Від орків всяку херню цю треба. Їжу швидкого приготування. А знаєте, що ще дуже потрібно? Все. Повна п'ятниця. чотириста сімдесят перший день повномасштабної війни. Що вам сказати? A V M Вадим.
Ага.
Позивний Міньйон. Коли буде вирушати до хлопців?
А, десь приблизно п'ятнадцятого числа. А, але потрібна їжа його забити ще.
Я мокрий, Вадим взагалі геть. А машина чистенька. Привіт!
Привіт, привіт.
Так, коротше, а це що?
Що це?
Это энергетик или кола, я не
Це все, друзі, потрібно. Куди їде?
Це їде контрнаступ.
Вже пересіли в другу тачку, їдемо за дівчатами. Будемо знімати інший контент. Вадим, розкажи якусь історію. Волонтерську, військову,
Волонтерську військову.
будь-яку.
А, військових вже всіх і не пригадаєш відразу, отак от волонтерську. Ну, це поїздка з Херсону. Херсон — це те, що останнє. Це Херсон, що там відбувається, особливо коли наші колеги-волонтери попадають під обстріли, це страшно на це дивитися. А от із історії, з тих, того, що приємне, сьогодні ту сім'ю, яку ми евакуювали, ми також наші знайомі знайшли для них квартиру, ми допомогли їм туди переїхати на довгий срок, безкоштовно, ну, дуже гарна квартира. Потрібно трішки їм допомогти з одягом, але я думаю, це все ми вирішимо в найближчий час і все буде добре.
Вирішимо обов'язково. Сім'я дійсно, ну, дуже шкода, що так сталося. Це трагедія. Тому маємо єднатися і цих підарасів хуярити.
нуль дев'яносто п'ять, сто двадцять чотири, п'ятдесят два.
Сьогодні з п'ятдесят восьмої пошти це все поїхало. Ах, хотілося б, щоб нова, ну, нова пошта підтримує і так, але дуже багато грошей це все коштує. Дуже багато. Прям дуже багато. Одеса, мама! Готуємося знімати про наш міньйончик відосик. Приїхали. Одеса Таїрово. Район щастя. Після перемоги буде однозначно.
Нюанси.
Так, ще трохи про Херсон. Херсонці. Ми маємо змогу допомогти тим людям, котрі вже приїхали в Одесу, або якщо вам потрібна евакуація, звертайтеся, всі контакти будуть взагалі все в коментарях.
Straight from the underworld, coming from the underground.